Отже, шановні пані та панове, я із задоволенням хочу вам сказати, що ми готові з вами зараз приєднатися до урочистої презентації, урочистого знайомства з усім нашим колективом. І, звичайно, в цій унікальній акції буде приймати участь та людина, котра сьогодні єдина знаходиться у вишиванці перед нами в екрані Зума. І це є, вгадайте хто, вгадайте хто, це є Роман Кепкало. Будь ласочка, поплескайте, поплескайте в долоні або як піде.
Ми закінчили цю довгу презентацію, але я думаю, що ви всі будете раді за те, що ми всіх вас відмітили, всіх вас згадали.
Приготуйтеся, приготуйтеся. Ми з вами готові розпочинати унікальний, тільки для вас, супер український квест, котрий, звичайно ж, квіз. Ви пройдете у своїх кімнатах. Ми поділимо вас на команди. Причому ці команди будуть поділені дуже серйозно, дуже серйозним адміністратором. Як ви вже зрозуміли, Дмитро Слащов, його так просто не схопиш на гарячому і на холодному. Він слідкує за усіма. Він не пропустить жодного лівого поінту. У нього все буде чітко. Приготуйтеся, будь ласка, до того, щоб разом в одній команді брати і перемагати. А як перемагати? Застосовуючи вашу інтелектуальну міць, потужність на всі сто відсотків, а також командну роботу.
Вирішіть українську задачку. Час пішов.
Так, е- тридцять, двадцять дев'ять.
Хто у нас математик?
Нічого не зрозумів.
Там...
Що це таке?
Я, я сразу выхожу.
Е, ой, блін, зараз.
Я не математик. Если бы нужно было отлично.
Здається, п'ятнадцять.
Вже п'ятнадцять, не думай. Вже п'ятнадцять.
Добре.
А чому так думаєш, що п'ятнадцять?
Ну, от якось так прийшло.
сімнадцять. сімнадцять.
Вже сімнадцять. сімнадцять.
А, я встиг, я встиг.
Ти молодець.
Бандеро там виходять. Бандеро. Да? Дра... А, ні, Бандера, так виходить. Дивіться ще раз.
Ну да, у нас є два А, власне.
Так, у нас два А. Які проблеми?
а, Бондаренко, мабуть, да? Ні.
Хто такий Бондаренко? Ти що?
ну,
Ні, ні.
Та Бандера.
Бандера цілком собі виходить.
Бандера виходить.
Пиши, Бандера завжди працює, так.
Бандера. Бандера.
А давай так і пиши, да. Доброго вечора, ми з України.
Блін, ти молодець. Притула, Полякова.
Притула, Полякова, Павлік.
Це, це Педан четвертий.
І Сергій Педан.
Притула, Пономарьов третій.
А, Пономарьов, да, не Павлік. Пона...
А, а последний этот, Педан.
Я, я.
Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте.
Здравствуйте. Привіт.
По вашим обличчям відчувається, що ви там перегрузилися.
Да, да, всі.
Так, так, так.
Не знаю, у нас все було дуже енергійно.
Да, абсолютно.
Ми у захваті, у нас все вийшло, не знаю.
Отже, у нас є чотири місця. Кожне з цих місць класне, всі місця просто супер. Але тим не менш, зараз починаємо з четвертого місця. Четверте призове місце. Приготуйтеся саме зараз і тільки для вас. Поплескайте, будь ласка, капітану Костянтин Сиволоцький та його команда «Дике поле», четверте місце. Поплескайте, будь ласка, цим людям. Да, да, і ще раз да, ви це зробили. п'ятдесят два бали. Браво, браво, ви молодці. п'ятдесят два бали ви вирвали з рук Дмитра. Він не хотів їх віддавати, а ви це зробили. Єдині, хто це зробив. Але що буде далі? Далі що буде? Увага, увага. Третє місце. Абсолютно заслуговано належить до команди. Зачекайте. Ага. Капітан Діма Турчинський та команда шість плюсів. Ви щасливі володарі третього місця. Поздравляю! Браво, браво! Ваші оплески. У-у-у. О, такої.
А скільки балів?
Я зараз скажу, зараз скажу, не питання. Я якраз я ж павза, павза Мхатівська. п'ятдесят шість балів.
Ай.
чотири бали різниці, чотири бали.
Це ребус. Це ребус. Ми ребус розгадали, але не встигли написати.
О, це да, це можливо. Увага, друге місце з дуже великим розривом, шістдесят п'ять балів. Ого-го! Це команда. Як ви думаєте, як ви думаєте? Давайте так, давайте проголосуємо. Хто вважає, що бавовнятко перше місце?
Бавовнятко.
<laughs> Подожди, чекайте. Хто вважає, що бавовнятко перше місце? Великі пальці реакції. А хто вважає, що вартові галактики перше місце? Будь ласка, реакції серденько, будь ласка, серденько. Давайте подивимося. Так, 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 вартові галактики дуже вірять. Бавовнятко, ну теж вірять. І тільки Олег обрав максимально правильний смайлик. Дівчата, будь ласка, не забувайте, це меседж. Але, але, тим не менш...
Олега є дружина.
А, да?
І дитина.
І, і, да, і собака.
дванадцять собак.
Одна собака.
Колись.
О Боже. Тоді це не меседж, це просто дуже гарна, добра людина з великим серцем. <laughs> Отак. Шановні, увага, увага, тільки для вас тільки сьогодні шістдесят п'ять балів, друге місце належить капітан Олег Горчаков. Вартові галактики, поздравляю! Поплескайте, будь ласка, друге місце. У!
Так як Олег вже десять років працює разом з вами, він дав
дев'ять. дев'ять. Перепрошую.
дев'ять?
Я, я, я неправильно, я неправильно порахував. Ще дев'ять. Незабаром буде десять.
А я неправильно чую, тому кажу десять, <laughs> але це не важливо.
Ми будемо святкувати десяту річницю.
Просто було б дивно, що, знаєте, я працюю десять років, там вже десять з половиною, наприклад, а сьогодні десять років тільки фірмі.
Да, бо дев'ять.
Було б трохи дивно.
Було б дуже смішно і дивно.
Да, я ще тільки дев'ять.
Тим не менше, тим не менше, перше місце, шістдесят дев'ять балів. Команда прям як історично сложилося. Бавовнятко, ваші оплески!
Добрий день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують на парті.
Добрий день, everybody! Бавовнятко сьогодні перемагає перше місце.
А який розрив? А який розрив між бавовнятками е, вартовими?
шістдесят шість шістдесят дев'ять.
шістдесят п'ять балів і шістдесят дев'ять балів. чотири бали між вами розрив. Все могло бути інакше. Але
дуже Олег, на, на, на
Це якби Олег не пошуткував, то Януковича не написав.
Я знаю, там неправильно написав, що найкращий президент Янукович, і через це нам мінус десять балів.
Да-да-да-да-да. Це точно. Ми за цим дуже слідкували. Три місця. А що таке яркі поінти? А це у нас система спеціальних подарункових балів. Коли ви отримаєте яркі поінти, ой, я якраз розказую, і у нас Лілія Дорошенко приєднується. Отже, ці яркі поінти, вони, в принципі, дорівнюють годині відпочинку. Це просто відпочинок, як відпочинок від роботи. Тож ви можете собі цілу відпустку сьогодні пробити, якщо ви будете хорошо йти вперед. І ми набрали дуже багато ярких поінтів. Як відомо, кожен яркий поінт – це одна година відпустка. Але хто ж набрав більше годин відпусток, а хто менше? Ми... Увага, увага.
Сережа, на, наконец-то ти відпочинеш.
Сережа, Сережа то відпочине. Але подивіться, на даному у нас моменті максимально сильно відпочине його величність пан Мельник Сергій, капітан команди «Бавовнятко». Будь ласка, оплески Мельнику Сергієві.
Я в шоці.
Я зрозумів мотивацію. Ведучий настільки щедро роздає поінти, що шанс якось відбити бюджет Ярки – це тільки перебивати всім. <laughs> Перебивати всім перемогу.
Увага, шановне панство! І зараз наші новачки дадуть щирі обітниці, я б сказав, буквально клятви. Приготуйтеся, і фокус буде Олена Шведова і Марія Туржанська. Пощастило ж вам. Отже, Олена Шведова, приготуйтеся. Чи ви зараз даєте і обіцяєте працювати максимально ефективно для нашої компанії? Ми вас не чуємо!
Так.
Так, я... Так, чи ви готові працювати максимально позитивно? Скажіть голосно!
Так.
Шикарно! Чи ви готові носити цей віночок ще хоча б тиждень?
Так.
Будь ласка, оплески Олені Шведовій! Ваші оплески! Посвячення в новачки пройшло успішно!
Але це не все. Марія Туржанська. Включіть, будь ласка, ваш мікрофон. Пощастило ж вам сьогодні. Отже, скажіть, будь ласка, чи ви з цього моменту готові працювати саме вісім годин на добу, а не двадцять чотири, як ми того хотіли?
Навіть я готова це робити.
Так, от кладу руку на серце і обіцяю.
Ні, всім іншим вибачайте, тільки Марія Туржанська. Добре, скажіть, будь ласка, чи ви будете годувати, приділяти увагу та пестити свого песика так само якісно, як і до того, як почали працювати в цій компанії, щоб він був щасливий та здоровий?
Так, обіцяю.
Добре, чи ви готові дарувати вашу посмішку всі вісім годин на добу вашим колегам?
Звісно, обіцяю.
Будь ласка, оплески, Марія Туржанська, посвячена в Яркі студіо колегіям. Oh my goodness. І її шикарний песик теж плескає вам. Він щасливий. І подивіться, у нас перші цінності компанії: залишайтесь дружніми, залишайтесь найкращими. Класних художників, зростання, вдячних клієнтів, досвідчених аніматорів.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Хорошо йде. Три, два, один. Що ж, пані та панове, подивіться, у нас тут натхнення, мир, перемога. На першому місці також розвиток, творчість і реалізувати школу. І роз...
Доброго вечора, ми з України.
Погнали! Go, go, yeah. Woo! Ще тридцять секунд. Woo! Є! Тому всім класного настрою і залишайтеся такими ж класними, креативними, енергійними. Вам все буде підкорено. До побачення! Дякую вам, що були сьогодні з нами. Пока-пока!
Дякую.
Діма, не забудь передати права.
Бувайте.
Обіймаю.
Побачення.
Гарного вечора.